Добрий день, шановні колеги. Є ще необхідність, багато запитань щодо завершення семестру у класах НУШ. Отже, що ми маємо з вами зробити? Перше – це підсумкове оцінювання групи результатів перший семестр. Беремо учня, виставляємо оцінки за кожну групу результатів. У інформатиків їх чотири. Наступний етап – це створення компетенцій, створити компетентнісне оцінювання. Дата дев'ятнадцяте грудня. Вибираємо свою інформаційну галузь. Це буде дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий рік. Звертаю на це вашу увагу, тому що є і інші роки тут, то обов'язково зверніть увагу вибрати свій предмет двадцять п'ятий - двадцять шостий навчальний рік. Відображаємо індекси, відображаємо в журналі. Створити. Отже, виставляємо компетенції. Значить, у нас зверху у нас групи результатів, під ним компетенції. Виставили компетенції і тепер виставляємо оцінку за перший семестр. Переходимо в налаштування, і так як ми тематичні ми фактично не робили, діяльності вже враховані у компетенціях, тому обираємо компетенції перший семестр для семестрового оцінювання. Ну і відповідно, бачайте, перший семестр маємо маємо оцінку.